Люди різні, але є те, що об'єднує. Це і спільне життя, і схоже минуле. Я Ірина Штогрин. Вітаю! Сьогодні ми разом про те, що об'єднує українців і вірмен.
В Україні живе майже півмільйона вірмен. Як і українці, вірмени пережили масові убивства, які вони оцінюють як геноцид. Щороку вшановують пам'ять жертв. Сто років тому в Османській імперії відбулися масові вбивства та депортація вірмен. За даними офіційного Єревану, загинуло півтора мільйона людей. Тих, кому вдалося уникнути смерті, депортували. Когось пішки через гори до Сирії, інших у вагонах без води та їжі. Дорогою люди гинули від голоду, спраги та хвороб.
Мужчин заранее забрали в турецкую армию, где кинули на горные работы, там и расстреляли всех, а в селениях оставались женщины и дети, кого во время переселения добивали.
В Україні, як і в багатьох країнах світу, вшановували пам'ять убитих та загиблих вірмен. двадцять четвертого квітня чи не в кожному великому місті України вірмени та українці збиралися разом і молилися, згадуючи невинні жертви. У Харкові відкрили меморіал жертв трагедії. На центральній площі Дніпропетровська розгорнули двадцятиметровий прапор Вірменії. Вірмени вже увійшли в історію незалежної України як герої Небесної Сотні Майдану,
Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
як герої-волонтери,
Я живу в Украине, то есть люблю эту страну.
як воїни-захисники. Долі українського і вірменського народів подібні. Їм вдалося перемогти заготовану для них смерть. Туреччина, як правонаступниця Османської імперії, не визнає геноцид вірмен, а причиною масових смертей називає громадянську війну.
Туреччина ніколи не прийме такий злочин, такий гріх. Чому наша нація має виправдовуватися? У нас живе близько ста тисяч вірмен, і моя країна не робить ніяких дій проти них.
двадцять дві країни світу визнали геноцид вірменського народу. Серед них Франція, Польща, Литва, Росія, Німеччина. А в Єревані уся площа співала разом із System of a Down.
Here you go, create another fable. You wanted to. Grab a put a little makeup. You wanted to. I just got the lady with a shake up. You wanted to. Why'd you leave the kids up on the table? I don't think you trust in my self-righteous suicide. I cry.
Прихильників System of a Down в Україні багато, але чи задумуються молоді про те, що ці е, талановиті хлопці є е, онуками і правнуками тих, хто пережив геноцид? І сьогодні у нас у студії представник вірменської діаспори, учасник Майдану, відомий київський художник Борис Єгіазарян. Вітаю вас!
Здравствуйте. Вітаю.
Борисе, сто років віха. І ці сто років вірмени пройшли, де б вони не жили, чи в Вірменії, чи в інших країнах по всьому світу, із цим знаком біди, який е, пережили. Українці теж мають е, таке на своїй пам'яті, але питання в тому, як жити в цьому постгеноцидному стані так, щоб відчувати себе щасливими і повноцінними. Чи знаєте ви цей секрет?
А, для армян это вопрос вопросов. Я думаю, для украинцев тоже этот вопрос остро стоит. После Голодомора, и особенно сейчас, когда война, и когда опять преступления против человечества, то есть убивают людей, преступление против человечества идет в Украине. Есть агрессор, есть нападение на страну Украина, и война идет. А армяне сто лет э, не могут избавиться от этой раны. Она живая рана, она кровоточит. Когда она заживет, эта рана? Она заживет тогда, когда э, ну, хотя бы весь цивилизованный мир признает, осудит геноцид, когда Турция признает, покается.
Що роблять вірмени для того, щоб цей факт масового побиття вірмен був визнаний як геноцид?
Конечно, армяне требуют признания и справедливости. Да? А, но это второй вопрос. Суд, компенсация, возвращение. Первый вопрос стоит признание Турции. Турция – это соседнее государство с Арменией. Армения очень хочет наладить хорошие дипломатические, нормальные, добрососедские отношения. Она маленькая страна, страна интеллектуалов, добрых людей. Но э, ему нужно с соседями иметь нормальные отношения. Ну, украинцам очень понятно, да? Иметь с соседями нормальные мирные отношения.
Наскільки зрозуміло, бо...
Но это будет только на основании вот как бы справедливости.
Наскільки це зрозуміло, давайте послухаємо ось в сюжеті з Дніпропетровська. Юлія Рацибарська розмовляла там з вірменами.
Лена Маргарян – етнічна вірменка. Вона добре знає мову і традиції свого народу. Дівчина збирає родинні історії вірмен в Україні та за кордоном, нащадків тих, хто пережив масові вбивства. Першою стала історія про поневіряння її власного прадіда.
Непосредственно мой прадедушка Григор Маркарян, на тот момент было шестнадцать лет, он увидел в своем родном доме, как в Мараке, это место, где хранили сено для животных, были сожжены его мать и шестеро братьев и сестра.
Історією та традиціями свого народу цікавляться й інші юнаки та дівчата із діаспори. Молодь вірменської громади Дніпропетровська активна, ініціює заходи, автопробіги, акції з вимогою визнання геноциду. Батьки Еліни оселилися в Україні тридцять років тому, тікали від погромів у Сумгаїті. Дівчина народилась уже тут. Каже, для вірмен важливо пам'ятати про своє коріння, але й не замикатись у середовищі співвітчизників.
Я говорю везде и всем, что я армянка. Вот, э, я делюсь своей культурой, я э, рассказываю что-то новое для них и для украинцев, для русских, для других национальностей.
Вірмени вважають, пережите предками зробило їхній народ згуртованішим і активнішим. Серед вірменської громади в Україні чимало помічників української армії. Волонтер із Марганця Армен каже, щоб трагедії, схожі на вірменську, не повторились, люди різних націй мають жити у взаємоповазі.
Нужно жить дружно, <laughs> нужно любить друг друга, улыбаться по- почаще.
Юлія Рацибарська, Дніпропетровськ. Ми разом.
Чи схожа ситуація у Києві до Дніпропетровської?
А, ну и вот двадцать четвёртого апреля в Киеве армянская киевская молодежная организация вот организовала флешмоб. Да? Ну, они приглашали украинцев прийти. Я был в захвате от армянской молодежи. Я был обрадован. Я увидел, ну я многих знаю, это армяне, патриоты Армении, живущие в Украине, которые большие патриоты Украины. Умная, воспитанная, красивая молодежь, которая настолько интеллектуально и срежиссированно, красиво сделала этот флешмоб, оно, оно было доброе, в нем была память, в нем было почтение к Армении. И в этом флешмобе, который делалось в Киеве, было, который памяти жертвам геноциду армян, было почтение к Украине, как молодежи Украины.
А ви обговорювали, як це робити, яким способом це робити?
Это было настолько красиво, умно.
Молодежная организация сама это организовывала, мы сбоку так следили, как они это делают. Но в Киеве армянская община, то есть киевская армянская, союз армян в Киеве, да, есть у нас Норик Мелконян, молодой тоже человек, который руководит этим. Очень много интересных людей, молодежи, которые вообще общинную работу делают. И очень с церковью стали тесными. То есть духовность туда появляется. И мне очень нравится, вот я сейчас такую вещь скажу. Когда-то жена Параджанова про мою живопись сказала такое, что по такой буйной, активной, слишком активной, темпераментной живописи Бориса прошлась украинская нежность, поэтичность. И она стала нового качества. Так вот я смотрю, это вот такая активная, темпераментная, вот такая армянская молодежь, она такой, по ним прошлась такая поэтичность украинская, нежность, элегантность украинская. Это я говорю не, извиняюсь, я не говорю как комплимент, я говорю как, как правду.
Дякую вам, Борис.
Они красивые, они умные, они элегантные. В Армении, конечно, я еду, молодежь прекрасная, умная, но здесь, вот я пример для этого привез.
Ми просто збагачуємо один одного, правда?
Очень крас... Да, а ми, ми збагачуємо один одному, це правда.
З вашого дозволу, Борис, давайте подивимося ще на обличчя вірмен, які живуть у Львові. Галина Терещук у сумний день, коли згадували жертв масових вбивств вірмен в Османській імперії, розмовляла з тими, хто зібрався у Львові, щоб віддати належне пам'яті.
Мацюнян Гурген проживає у Львові майже двадцять років, почувається тут як удома. Його родина сто років тому постраждала під час масових вбивств у Вірменії.
Ту трагедию просто надо признавать, что больше таких вещей не было.
Вірменська громада у Львові найдавніша. Перші вірмени оселилися тут у часи Данила Галицького. Їхні родини були одними з найбагатших у місті й отримували королівські привілеї. Мацунян Гурген і його друзі кажуть, що й зараз не відчувають в Україні негативного чи упередженого ставлення до себе.
Я ничего такого не відчуваю, наоборот, в Западной Украине, во Львове живут очень хорошие, прекрасные люди, действительно нормальные, добрые, хорошие люди.
Я во Львове живу лет пятнадцать-двадцать уже. Я во Львове себя чувствую как у себя дома. Я уважаю Львов, очень люблю Львов, очень уважаю этих народ, очень уважаю украинские э, привычки. Я сам себя чувствую как украинец.
Я вчилася в українській школі, завершила університет і ніколи в житті я не відчувала якогось такого до, до себе упередженого ставлення.
Вірмени нагадали львів'янам про столітню трагедію свого народу банерами, фотовиставкою і пішою ходою містом. А у Вірменському соборі помолилися за жертв масових убивств і за те, щоб людей ніколи не винищували за їхню віру, мову, культуру.
Не имеет значения, кто по националистам, какой кожи цвета. Должен каждый человек уважать себе и кто стоит возле него.
Надо быть добрыми, надо быть, надо уважать друг друга, во-первых.
И будет мир и покой.
Галина Терещук, Львів. Ми разом.
Дуже добре, що перекликаються думки, але є питання надзвичайно болючі. Це питання от визнання Голодомору геноцидом і масових вбивств вірмен геноцидом. Питання того, як вірмени себе поводять в Україні. От, наприклад, акції під посольством Туреччини в Україні, в Києві не зробили.
Не зробили, не роблять. І не роблять.
Чому?
Но армяне уже э, много лет, но во всем мире в день двадцать четвёртого апреля э, армянская община везде выходит и идет к посольству Турции э, мирными демонстрациями, но с требованием признать. А в Киеве э, армяне этого не делают, хотя есть сторонники, что это надо делать, учитывая, относясь тонко, деликатно к трудностям, проблемам Украины э, в связи политическими, геополитическими, всякими делами. То есть армяне тонко учитывают вот эти вопросы, чтобы вдруг что-то не мешало Украине. Поэтому делались эти флешмобы, это все, а шествие не делалось. Хотя для армян это важный момент. Тут э, армяне проявляют уже не много лет, поскольку Украина в трудных э, положениях, и сейчас война, и все это есть определенные политические вопросы, армяне проявляют тонкость, деликатность.
Це програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин. Говоримо ми про те, що об'єднує українців і вірмен. І у студії у нас київський художник, відомий художник, учасник Майдану і вірменин Борис Єгіазарян. Борис, тема е, того, що є щось болісне у минулому, вона дає можливість, мені так здається, людям краще один одного зрозуміти, незалежно від того, яка в них, які в них відмінності в культурі, в звичаях, в побуті і так далі. Чи обговорювали ви, свої, скажімо, із київськими художниками або з людьми на Майдані, коли ви були, це, говорили про те, що е, е, нас об'єднує ось це відчуття болю? І як зробити так, щоб звідси виросло вже відчуття радості і е, нормального розвитку побудови майбутнього спільного для вірмен і українців в Україні?
А, <clears throat> понимаете, как этот разговор, он вольно-невольно идет. Я армянин. И таких армян, как я, да, полмиллиона, пятьсот тысяч в Украине. Мы все время чувствуем, мы чувствуем это, что украинцы, граждане Украины, народ Украины, этнические украинцы, они с любовью относятся к Армении. В этом есть еще причина, с одиннадцатого века тут живут армяне. Армяне всегда были и есть созидательный народ.
Армяне не ассимилируются, но очень интегрируются. Особенно приятно и легко интегрироваться в украинское общество. Украинцы толерантный, добрый, э, любящий народ. И у армян в Украине всегда были лады. Армяне всегда, армянам было легко быть патриотами Украины. То есть это исторически так сложилось. Армяне здесь себя хорошо чувствуют. А вот теперь есть...
І невже немає фактів ксенофобії?
Нет, а вообще абсолютно нет. Я очень чувствительный человек, я бы не смог жить в Украине, я бы не смог быть счастливым. Абсолютно нету этого. Кстати, Украина а, из тех стран, где, э, ну вот вы знаете, вот это во время революции, да, здесь же были еврейские сотни, да, были, армяне стояли, да, на Майдане, вот, то, то есть разные народы, разные национальности. Но и э, евреи говорят, что нету антиеврейских настроений. Есть в Европе больше, бывает в разных странах, здесь нету. Украинцы, несмотря на революцию, на войну, на все это, они не ожесточились.
Ми весь час намагаємося з'ясувати, що в різних регіонах люди думають і кажуть про це. Ось вірмени живуть і на Закарпатті. Ірина Бреза розмовляла там із представниками вірменської діаспори і розпитувала їх, чи не відчувають вони якогось не дуже доброго ставлення до себе. Давайте послухаємо.
Представники вірменської громади Ужгорода запалили свічки та вшанували пам'ять майже двох мільйонів убитих сторіччя тому вірменів. На сходах обласного театру фотовиставка. На світлинах кадри жахливої трагедії.
Що такі злочини, як геноцид вірмен, їх неможливо забути. В кожній вірменській родині від маленької дитини до найстаршого про такий злочин знають.
Чи відчувають вірмени ксенофобські настрої сьогодні? З цим запитанням ми звернулися до представників громади. Ані Нігосян приїхала на Закарпаття у вісімдесятих після потужного землетрусу у Вірменії. Каже, місцеві жителі зустріли їхню родину дуже тепло.
Те, що на Закарпатті, якщо є якісь ксенофобські настрої, то це вигадки і легенди, або хтось спеціально це накручує. По відношенню до себе, до своєї сім'ї або друзів я ніколи цього не відчувала.
З нею погоджується і Вілен Арустамов. Розповідає, був у різних куточках України. Всюди добре ставляться і до вірмен, і до представників інших національностей.
Треба відноситися до людини так, якби ти хотів, щоб відносилися до тебе. Це в першу чергу.
Саме в Ужгороді скоро встановлять єдиний в області пам'ятний знак, який нагадуватиме про трагедію.
Надо помнить и надо так делать, чтобы нигде не повторялось. Независимо от национальности, от вероисповедания.
Ірина Бреза, Олена Кричковська, Ужгород. Ми разом.
Борис, так як зробити так, щоб таке справді ніколи не могло повторитися? Знаєте?
Понимаете, как войны были, преступления были, к сожалению, еще могут быть в истории человечества. <clears throat> Рецепт трудно давать, но есть одно понимание, твердое понимание. Значит, ну вот есть восточная, восточная мудрость такая, говорит, не страшно, когда обманывают, не страшно, когда крадут, не страшно, когда убивают. Страшно то молчаливое согласие, при котором происходят все эти преступления. То есть вот мы человеки, мы живем, вот мы живем в Украине, мы живем в Армении, да, вот в Польше, там, в России. А каждый один человек, общество, народ в целом, он не должен э, считать, что он ни при чем. Молчаливое согласие к преступлениям не должно быть. Человечество, народ, семья, государство а, и каждая личность, а, каждое общество, оно должно каждый день не согласиться быть против преступлений. Каждый день должен делать созидательный труд в том, что преступление должно быть признано, за преступление должно быть покаяние, наказание, пускай мягкое, да, а потом идти дальше вперед. То есть каждый день идет борьба, каждый день. Мы говорим о свободе, свободном мире. Свобода и счастье – это ежедневная борьба за правду, за добро, за справедливость. Ты каждый день выбираешь, ты с Богом, ты за жизнь или ты за темно.
Ось українські школярі, вірмени, кажуть, що вони з дитинства знають про той жах, який відбувався з їхнім народом сто років тому, але кажуть, що от у школах України дуже мало розповідають про цю трагедію. Дарина Бунякіна у Черкасах розмовляла з місцевими вірменами.
П'ятнадцятирічна Світлана Мартіросян разом із родиною вже дванадцять років проживає у Черкасах. Дівчина ходить до дев'ятого класу звичайної загальноосвітньої школи. За всі роки навчання учням не розповідали про масові вбивства вірмен.
Я сама захотіла, прочитала, бо мені це цікаво, я, я гадаю, що я маю це знати. Для мене це дуже важливо, тому що це пам'ять, це кожен Вірменин має пам'ятати.
Самвел Жамкочан викладає історію в одній зі шкіл Шполянського району на Черкащині. Говорить, що події сторічної давнини, коли сталися масові вбивства вірмен, учні вивчають лише у десятому класі в курсі всесвітньої історії і дуже поверхнево.
Потрібно зберегти історичну пам'ять, передавати нинішньому поколінню, так само, як і майбутньому поколінню. Якщо люди будуть пам'ятати про ті злодіяння, так я вважаю, що цього не повториться.
Історик пропонує проводити більше виставок, конференцій і заходів, де б українці дізнавалися про винищення вірмен в Османській імперії. Якщо кожен народ поважатиме історію іншого, тоді люди різних національностей житимуть в мирі.
Коли людство буде давати відповідну оцінку трагічним подіям, можливо, це дасть змогу запобігти наступних геноцидів і дасть змогу застерегти людство від таких подій, за того, що відповідальність все ж таки ж настане рано чи пізно.
До роковин масових вбивств вірмен Черкаська міська рада попросила президента та народних депутатів оголосити двадцять четверте квітня днем вшанування пам'яті жертв трагедії вірменського народу. Ініціатор проекту Армен Акопян наголошує, що мета такого звернення – не помститися, а застерегти від подібного. Дар'я Бунякіна, Черкаси. Ми разом.
Це дуже схоже до того, як відчувають українці своє минуле і що вони думають про майбутнє.
Без памяти и источника правды в памяти, в истории, будущее нельзя идти, потому что каждая секунда нашей жизни, вот сейчас мы беседуем, это только жизнь вообще-то, это переходный этап от прошлого к будущему. То есть будущее строится на осознании прошлого. А мы сейчас являемся двигателями из прошлого в будущее позитива. Но позитив мы должны взять из прошлого, если оно даже трагическое. Вот, а трагическое прошлое армян армянам не согнуло, он э, дает свет. Он дает свет. И армяне не смотрят на будущее с, э, как бы из темноты. Мы смотрим э, с надеждой. Точно так и Украина. И сейчас вот что соединяет, скажем, армян и украинцев, несмотря на то, что есть проблемы политические, там, э, государственных интересов и так далее, а, объединяет Духовная радость к самой жизни, к самой жизни, к счастью. Мы пока живем, мы должны э, верить, надеяться на счастье.
Дякую вам за участь в програмі. І е, на завершення лише хочу сказати, люди різні, але є те, що об'єднує. Ми маємо знати про наші жертви, але ставати від цього сильнішими задля щастя, як сказав наш гість, вірменський художник, київський художник Борис Єгіазарян.